Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Херсонський напрямок. Які перешкоди знищити ворога на Херсонському напрямку? Скажіть, покажіть Херсонський напрямок, що заважає знищити ворога. Вийшла карта карми, багато смертей, і це по кармі. Це плата за зраду, тож там багато зрадників є на цьому напрямку. Це розплата. Вони вже самі не раді, що вони таке розробили, що зрадили. І зараз плата відбувається. Чи буде звільнено? Шлях відкритий, так, буде ж звільнено. Так. Також дуже великі перешкоди. У ворога багато ресурсу. У нас його набагато менше зараз. Складності ми маємо, складності в ресурсі. Домовляються, щось намагаються домовитись, і ця домовленість вже є, що допомога прийде, прийде зброя. І навіть, можливо, прийде не тільки зброя, прийде ще якась допомога. І шлях відкриється на те, щоб звільнити цю територію. Поки там дуже погано, дев'ять мечів, це майже повний крах. Давайте перекриємо. Заперечую, заперечую, заперечую. Карму. Заперечую. Негатив весь прибираю, заперечую, заперечую. Складності прибираю. Карта дьявола також прибираю. І це то, що буде дана відсіч. Це добре. Перекриваємо. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Збройних сил України на Херсонському напрямку. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у Збройних сил України на знищення ворога, на те, щоб ворога було відкинуто якмога далі з території України, на звільнення всіх територій наших від рашистів. По волі вищих сил та буде так. І прошу весь негатив, всі руйнування, всі вибухи, всі смерті, всі жертви повернути на голову росіян, на тих, хто надає наказ, на тих, хто виконує наказ. По справедливому Верховному суду, по Вищому суду, прошу, нехай це здійсниться якмога швидше. Та буде так і так буде.
Так, давайте ще хочу, знаєте, подивитися Запорізький напрямок. Запорізький напрямок. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи є перешкоди на звільнення Запорізької області повністю всієї від рашистів, що заважає Збройним силам звільнити Запорізьку область від окупантів, від рашистів. Скажіть, покажіть. Так, в минулому вийшли дуже великі перешкоди, складності. Зараз краще, це питання майже вирішено. Багато жертв. Ворог погрожує, шантажує, що якщо ви будете рухатись в цьому напрямку, буде дуже багато смертей. Вони взірвуть атомку, навірно. Щось вони зроблять таке, що буде дуже багато жертв. Тому не можна чіпати цю територію. І намагаються якось вплинути на це, працюють над цим. Через шість місяців ця ситуація зміниться. Буде якийсь... Так зміняться обставини, що можна буде звільнити Запорізьку область. Так, ваші мрії здійсняться. Так. Чи всю? Є дуже багато людей, які знаходяться в ілюзіях, що думають, що це неможливо. Що це неможливо. Але зціління, територія буде звільнена. Да, Збройні сили це зроблять. І це карта перемоги вийшла. Все погане залишиться в минулому, і це через півроку ці рухи почнуться в цьому напрямку. Так, я прибираю перешкоди. Заперечую, заперечую. І це питання вже вирішено. Там є план, стратегія, ми просто чекаємо, коли, е, я так розумію, прийдуть літаки і оця вся допомога. Прибираю перешкоди, заперечую. Ці смерті жертви прибираю. Заперечую. І це також карма, кар-, кармічна відпрацьовка. Заперечую. Це залишаю.
Це тримається в секреті, в таємниці. Перекриваю. Про це не будуть розповідати. <clears throat> Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх Збройних сил України, для воїнів, які б'ються на Запорізькому напрямку. Прошу відвести від них біду, щоб вони всі живі, неушкоджені, повернулись додому. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах на звільнення Запорізької області від рашиста, щоб нічого не заважало їм вибити ворога звідти, щоб було все необхідне, що їм потрібно для цього, і щоб вся територія Запорізької області була звільнена від рашистів, від окупантів. По Верховному суду та буде так. І весь негатив, всі руйнування, бомби, снаряди, смерті, жертви, вибухи, все на голову росіян, на Росію поверніть. По Верховному суду буде так і так буде. Так, ще в нас залишився Луганськ і Крим. Зараз подивимось. Луганський напрямок. Давайте іншою колодою. Іншою колодою подивимось. Так. Що заважає Збройним силам України вибити ворога з Луганського напрямку? Які перешкоди на шляхах Збройних сил на Луганському напрямку, щоб вибити ворога з Луганської області? Так, перешкоди дуже великі, дуже багато руйнувань і дуже багато людей, які опинились в ситуації жертви, що люди страждають дуже цивільні. Також вийшла карта мир. Бачите, по цим, по цій території вже є рішення, вже вирішено, що з нею буде. І це відкритий шлях на звільнення, що ця територія повернеться Україні. Є страхи. Сім пентаклей. Дивіться, це залишилось ще три кроки для того, щоб територія була звільнена. Більша частина роботи вже виконана. Да, це звільнення буде. Закритий шлях. Карти кажуть, що не треба сіяти оце недовольство, що чекати, що ворог переможе. Не треба цього робити. Треба бути впевненим в нашій перемозі. Ось.
І це буде. Прибираю перешкоди, все, що заважає. Звільнити Луганську область від рашистів повністю, раз і назавжди. У ворога закритий шлях. Нічого у них там не вийде. Вони вже на останньому издыхании, вони здуються скоро, ці вороги. Заперечую негатив. Прибираю перешкоди. Прибираю перешкоди. Ілюзорний успіх у ворога. Це все ілюзія успіху. Це не успіх. Так, це все добре. Це все добре. Заперечую. Перекриваю. Зараз весь негатив повернемо. Заперечую, заперечую. Це ворог хоче руйнувати, дуже хоче знищувати. Якщо він не може щось захватити, то він намагається зруйнувати повністю, щоб нічого не залишилось. Це зараз на їх голови все і повернемо назад. Все це руйнування. На Росію, на Москву, на тих, хто надає накази, на тих, хто виконує накази. Так, мені треба Верховного суду карта. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Луганського напрямку, для Збройних сил України, що б'ються на Луганському напрямку. Прошу відкрити їм всі дороги, всі шляхи на знищення ворога, щоб ворога було відкинуто з Луганської області повністю, остаточно, раз і назавжди, щоб території були звільнені від рашистів по Верховному суду, по волі вищих сил. Та буде так і так буде. Прибираю всі перешкоди, весь негатив повертаю на голови ворогів. Вищі сили, поверніть на голову росіян, на Росію, на тих, хто надає накази, на тих, хто виконує накази. Всі вибухи, руйнування, всі ракети, дрони ворожі, бомби, міни, снаряди, все горе, зло, що вони вчиняють на території України, все на їх голови поверніть. По Верховному суду, та буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.